Віктор Григорович, доброго дня! Сьогодні ми розберемо, що краще – коронка або пломба. Ми розберемо ці два методи і дізнаємось про переваги одного та іншого, а також які ризики можуть бути при одному та іншому методу. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, який метод підійде саме вам. А перше моє запитання, давайте, що таке саме коронка?
Влад, привіт. Сама по собі коронка – це восстановлення повністю зуба завдяки протезу, який ми називаємо коронка.
Угу.
Наш принцип в клініці в тому, що треба зберегти максимально свої тканини, свій зуб. Цьому нам допомагає пломба. І тут вже є грань або вибрати пломбу, або вибрати коронку. Є зазвичай свої показання, як до коронки, так і до пломби. Якщо це незначне ушкодження, ми це можемо восполнити пломбою. Якщо йде ушкодження зуба до одної треті, тут уже як не крути, треба ставити коронку.
Угу. Ну, тобто у нас є картинка, а тут у нас коронка. У нас є як, що у нас тут зуб, який що з ним зробили, сточили чи що?
Коронку. Ну, це вже підготовчий етап, який пройшов. Мабуть, і була ендодонтія, підготовка кореневої частини і відновлення умов для того, щоб поставити коронку.
І ось саме це ось коронка.
Да, саме зверху коронка та, що покриває те, що залишилось від зуба, або те, що вже підготовлено для того, щоб восполнити зубний ряд.
Угу. Тобто, а пломба ось є, якщо є зуб, і ми заповнюємо ось цей простір.
Так, звичайно, під коронку треба зробити підготовку.
Угу.
Взагалом це передбачає за собою, що треба видалити зубний нерв.
Угу.
А це за собою веде, що його функція, його життя буде значно скорочено, ніж він буде живий.
Mm. Скажіть, а є якісь критерії для вибору між коронкою та пломбою?
Якщо розповсюдження карієса не виходить за бугри або товщину емалі зуба більш ніж за два-півтора міліметра, тоді ще можна вибрати пломбу. Якщо це виходить за ці рамки, стінки тонкі, ну, воно в будь-якому разі десь буде скол. І, ще, і як зазвичай ми повертаємось до коронки.
А чому потрібно депульпувати зуб?
Слухай, ну різні бувають ситуації. Або це інфекційне враження, або це глибокий карієс, або вже запалення пульпи. Тоді треба робити депульпірування. Просто так ніхто ж не буде депульпірувати зуб.
А чому раніше робили у а, часи раніше стоматології, а зараз е, не так часто?
Ну, і завдяки тому, що зараз змінилися конструкції коронок. Якщо раніше це були, якщо помниш, може такі жовті коронки.
Ну,
Да, це такі з тонкого, з тонкого металу, і обробка зуба, вона знаходилась тільки в, ну, в тих рамках емалі. Там була така гільза, похожа на зуб, її протягували через спеціальний апарат. І з цього тоненького металу виходила скорлупа. Зараз, на даний час, все рідше і рідше їх знімаємо. Знімали їх доволі таки легенько, там невеличкі розпили, вона розпадалась. І ти знаєш, воно, зуби ще були живі.
Ось, до речі, запитаю, а золоті зуби – це теж коронки ж?
Да.
Ну, робили з різного металу, як з металевого, так і з золота. Ну, золото я вже давно не зустрічав.
А чому перестали робити?
За дороговизни та й відпала потреба. Але є, так, є показання, коли робляться з драгметалів коронки, але це дуже-дуже рідко.
Мені цікавить, а наскільки довговічні будуть пломби?
В залежності від якості установки пломби і методу її експлуатації. Якщо це дуже здорова пломба, ну, вона довго не буде стояти. Великий об'єм, велика площа нагрузки, це буде невеличке підтікання, порушується її сама цілісність. Цілісність – це не самої пломби, з ній, з нею нічого не буде. А іменно іде її самої пломби на стикі зі своїм зубом, буде підтікання і взагалі поновлюється новий карієс. Тобто велика пломба – це не є добре, вона не зможе виконувати ту функцію раціонально і добре, як сама коронка.
А є якісь е, міфи чи щось люди кажуть е, перед встановленням коронки? Якісь страхи?
Заміна коронкової частини – це нормальне явище, воно таки повинно проходити раз на п'ять-вісім років, треба зробити заміну. Тому що, що проходить під коронкою, ми не бачимо. Може виникати як і вторинний карієс, опять же, може виникнути рецесія, це спущення десни, і треба робити її заміну.
А як зараз їх виготовляють, коронки чи, е, чи пломбу? Як допомагають зараз там нові технології, як три де-сканери, там відбитки робити?
Взагалі класна штука, сканер. Знімає дуже багато питань, це точність, швидкість. І це знімає ще таке питання, як дизайн самої коронки. Поступово фактор людини в процесі виготовлення зменшується. Нові технології.
А які можуть помилки бути при встановленні коронки, чи якісь там, що може піти не так? Що люди можуть чогось боятися, чи це взагалі не страшно зовсім?
При грамотному плануванні процесу протезування ніяких збоїв не буде. Да, буває, що десь в часі, тобто день пізніше або день раніше може бути виготовлення. Можу розказати історію, як було при радянських часів, що коли були величезні черги, і людина приходить поставити якусь або коронку, або мост, лікар обробив, зробив підготовчий процес, зробив відбитки, віддав лабораторії, а там черга як відсюди і до Малої Арнаутської. І коли приходить через два місяці, а зуби вже поміняли вообще свою структуру, навіть вже і зуба немає. І все по новій переробиться робота.
А який метод протезування обрати, якщо зуб ще живий?
В нашій клініці ми більше використовуємо принципи для збереження нерва в зубі. Це подовжує життя зуба на багато років.
Чи є якісь показники, яку коронку варто обрати?
Краще вибрати коронку, яка би найкраще підходила під ваш зуб. При виборі методу реабілітації на металокерамічних коронках, то це за собою підтягує видалення нерва зубів. Якщо ми дивимося на реабілітацію на цирконієвих коронах, то процентів на сімдесят, що нерв в зубі буде збережений.
І в такому випадку буде краще реабілітація і краще все.
І реабіліта... Так, це буде реабілітація краще, естетика краще, і щоб стерти цирконієву коронку, тобі потребується, ну не знаю, наверно, п'ять життів.
Тобто люди потім приходять, зуби вже е, унизу там вже нічого нема, а коронка ще залишається.
Коронка поламається разом з зубом, чим поламається коронка.
А. А скільки займає чи по часу встановлення коронки і потім е, реабілітація після цього?
Загалом це займає до двох тижнів максимум.
А які препарати потрібно вживати після там антибіотики чи щось, чи загоєння проще?
Нічого, нічого загалом вживати не треба. Якщо ми балакаємо на протезування на зубах, нічого, дискомфорт може бути присутній тільки від того, що ви побачили вивіску стоматології.
І наостанок, е, який метод для людей варто брати, коронка або пломба?
На консультації у свого лікаря-стоматолога він вам підбере план лікування, або це буде художня реставрація за методом фотополімерних матеріалів, або це буде цирконія або металокерамічна реставрація.
Тобто я можу прийти до вас на консультацію і це безкоштовно?
Консультація безкоштовна.
За спрос гроші не беруть.
За спрос не б'ють нос. Да.
А далі ви вже отримаєте якісний план лікування. А якщо у вас стоїть вибір між коронкою та пломбою, звертайтеся за посиланням в Артстоматологію, вам нададуть якісне лікування. І на цьому буде все. Дякую за відповідь на ці запитання. А ви можете підписатися на цей канал та переглянути попереднє відео. Дякую вам ще раз.
Дякую, Владе.